Традиційно в грудні депутати області збираються в сесійній залі, аби провести крайню сесію в поточному році. Зокрема, вирішують важливі питання і обговорюють плани роботи Чернігівської облради на наступний рік. Цей дві тисячі двадцять четвертий рік депутати називають складним, оскільки в умовах війни неможливо повністю вирішити всі проблеми в громадах Чернігівщини. Основною причиною є дефіцит бюджетних коштів через те, що з бюджету вилучили П Д Ф О. Також деякі питання взагалі відійшли на другий план, оскільки важливо наразі сконцентрувати більше уваги на підтримці Збройних сил України.
Ви знаєте, проблем було дуже багато. Пишатися, на, на жаль, зараз не, не, не виходить у зв'язку з тим, що в країні війна, тут пишатися нічим. Пишаємось тільки, мабуть, не, не тими ділами, які зробили ми, а пишаємось тими ділами і тими справами, які робить зараз наші Збройні Сили України.
Дуже багато маємо на сьогоднішній проблем там економічного характеру в області, нестача коштів. Ну, я так вважаю, що це е, як у всіх областях.
В цьому році, незважаючи на те, що ми мали проблемний бюджет, нам вдалося все-таки виконати ті основні задачі, які ми ставили на початку року. Ключове – це підтримка Збройних сил. Нам вдалося з обласного бюджету залучити пристойну суму на підтримку тих військових частин, які знаходяться на території Чернігівської області.
Натомість, підкріпившись підтримкою міжнародних донорів і місцевого бізнесу, все-таки вдалося зреалізувати кілька важливих проєктів і для громад.
Основна ставка робиться на укриття. Тобто укриття е, зробили це по Носівській громаді в е, першому ліцеї, е, в садочку, тобто там ремонти, підготовка до Нового року. Ну, якби ті кошти, які є, використовуються в, найбільше в освіту.
Ми ж ініціювали на, як пілотний проєкт на Чернігівщині, це розробка координаційних, координаційної платформи InterView Action, на базі якої якраз налагоджуються прямі зв'язки із міжнародними партнерами, підприємствами.
Год був достатньо важкий, і всі ми це розуміємо, тому що е, всі бюджетні ресурси, як в громадах, так і на обласному рівні, вони відправлялись тільки на укріплення нашої обороноздатності. Тому особливо похвастатися за рахунок державних коштів або коштів місцевого самоврядування нічим, але громади активно працюють по грантових програмах. Ну, як приклад, вже завершен проєкт нової школи в Ічнянській громаді, Бомбосховище в Куликівській громаді.
Ми зараз е, написали програму для громад. Ну, я е, з колегами написали програму для громад е, щодо реабілітації е, повернених з, з війни хлопців, які отримали поранення, реабілітації і фізичної, і психологічної. І цю програму ми зараз цією, цією програмою вже ми е, трошки вже підшліфували, і цією програмою поїдемо в громади для того, щоб громади прийняли цю програму, і ті, ті хлопці, які проживають в цих громадах, мали можливість безкоштовно отримати реабілітацію.
Як бачимо, більшість зреалізованих проєктів має на меті допомогти Збройним силам України та в певному сенсі убезпечити громади від війни. Таким був в діяльності облради дві тисячі двадцять четвертий рік. Яким же буде дві тисячі двадцять п'ятий, дізнаємось згодом.